Клопотання Суспільне Запоріжжя.
Ну, мені не передали клопотання дане ще.
Угу. Ми зараз маємо право тут знаходитися тоді, якщо.
Ну, звісно, ма- е, усі, судове засідання проводиться відкрито. Е, Право прису... е, е, усі присутні мають право знаходитися, е, робити фото, відео, фіксацію, а разом з тим суд не дозволяє онлайн-трансляцію.
Ми, тобто.
Зрозуміло? За результатами проведення судового засідання будь-які репортажі е, е, журналісти можуть підготувати в засобах масової інформації, в пабліках. Це не заборонено законом. Зрозуміло всім присутнім?
Дякую.
Добре. Так. Суд зазначає про те, що е, до суду надійшло клопотання від е, громадської організації «Захистимо парк і дерева Запоріжжя» в особі представника Копанчука Марка Володимировича про е, заяву про вступ у справу якості третьої особи. Е, Представник відповідача, е, чи ознайомлені ви з даним клопотанням, оскільки воно надійшло до суду лише сьогодні о дванадцятій годині тридцять дві хвилини?
Ні, ваша честь, не знаю.
Не ознайомлені?
Ні.
Представник
Ні, ваша честь,
Ні.
третьої особи.
перший раз чую.
Зрозуміло.
А можна уточнити, яким чином надійшло?
Будь ласка.
Через електронний?
Через електронний суд надійшло. Е, Ваша думка, чи можемо ми його розглянути у сьогоднішньому судовому засіданні, чи вам потрібен час для е, ознайомлення з даним клопотанням?
Ваша честь, ну, на підставі цього клопотання може бути змінено коло осіб, які беруть справу участь. Відповідно, можуть вирішуватися певні, е, встановлюватися певні, певні обов'язки. Е, і тому потрібно ознайомитися з з обґрунтуванням, надати відповідну правову позицію щодо цього клопотання.
Зрозуміло. Зрозуміло. Представник третьої особи.
Ваша честь, да, необхідно знайомитися з обґрунтуванням цього <clears throat> клопотання для того, щоб, ну, виз- виз- это, визначити з позицією, да, чи м, доцільно і є правові під- правові підстави для залучення третьої особи. Да. А от. Тому прошу дати час для вивчення клопотання та надання обґрунтованої відповіді.
Марк Володимирович, ваша думка з цього приводу?
Е, Ваша честь, я не заперечую. Єдине, що на попередньому засіданні було подано, е, тобто до попереднього засідання.
Ми перейдемо до, до, ми пере, перейдемо до того клопотання зараз лише щодо клопотання, яке сьогодні надійшло від вас. Не заперечуєте?
Я зрозумів, ваша честь, я не заперечую, щоб інші учасники ознайомилися.
Добре, тоді в мене питання до вас. Ось у минулому судовому засіданні Сьогодні, перед сьогоднішнім судовим засіданням, ви подаєте ряд клопотань майже за декілька годин до судового засідання та інші учасники не мають можливості ознайомитися з цим. Чим це викликано? Чому ви завчасно, ну, за декілька днів не маєте змоги подати відповідне клопотання? Це, звісно, ваше право, але все ж таки.
Ваша честь, я перепрошую, я намагатимусь подавати швидше їх, однак вони просто, ну, в першу чергу це пояснюється завантаженням е, моїм, а друге питання, чому це іменно сьогодні клопотання було подано так, тому що е, громадська організація е, звернулася, ну, тобто вона була зареєстрована е, на тому тижні, а звернулася е, до нас для представлення інтересів в понеділок.
Угу.
Ну, тобто вчора.
Зрозуміло. Добре, тоді дане клопотання буде розглянуто в наступному судовому засіданні після того, як я з ним зможу ознайомитися інші учасники судового провадження. Разом з тим, у суд- е, у минулому судовому засіданні так, учасникам було надано час для ознайомлення з заявою представника позивача про зміну предмета позову. Представник відповідача ознайомилися?
Так, ваша честь, ознайомився.
Представник третьої особи ознайомилися?
Так, ваша честь.
Добре, сідайте, будь ласка. Представник е, позивача, вам слово з приводу поданої вами заяви про зміну предмету позову.
Так, ваша честь, подача цієї заяви була обумовлена необхідністю зміни нормативно-правової кваліфікації обставин справи і обранням більш ефективного способу захисту. Окрім того, в ході розгляду цієї справи було з'ясовано обставини певні. Це, зокрема, те, що згідно статуту територіальної громади міста Запоріжжя, офіційним виданням Запорізької міської ради є газета «Запорізька Січ». І було досліджено цю газету, зокрема публікації за період з грудня дві тисячі шостого року по жовтень дві тисячі сьомого року, і в цих публікаціях відсутні будь-які згадки про те, що Запорізька міська рада повідомляла про розроблення містобудівного обґрунтування на внесення змін до, до містобудівної документації. До цієї заяви було долучено ці докази, фотокопії цієї заяви.
Тобто ці обставини додатково підтверджують порушення прав позивача. Окрім того, також було додано фотокопії цієї газети «Запорізька Січ» за період з грудня дві тисячі шостого року по жовтень дві тисячі сьомого року та з липня дві тисячі восьмого року по березень дві тисячі дев'ятого року, для того, аби підтвердити, що жодне з цих рішень, які оскаржуються в рамках цієї справи, воно не було опубліковане. Так, відповідно до частини п'ятої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішення Ради нормативного правового характеру набирають офіційного оприлюднення, якщо Рада не встановила більш пізні строки введення цих рішень у дію. Також, згідно статті двадцять першої Закону України про інформацію, законодавчі та інші нормативні акти, що стосуються прав, свобод і законних інтересів громадян, не доведені до публічного відома, не мають юридичної сили. В нашому випадку два з трьох оскаржуваних рішень є рішеннями нормативного характеру, а саме з приводу внесення змін до містобудівної документації, зміни цільового призначення. Однак жодне з цих рішень не було оприлюднене, відповідно, воно не набрало чинності, і, а відтак і наступне третє рішення вже про передачу земельної ділянки в оренду, відповідно, воно було прийнято всупереч чинній містобудівній документації і з порушенням порядку зміни цільового призначення, оскільки попередні рішення не набрали чинності. Відтак, згідно статті двадцять першої Закону Земельного кодексу України, порушення порядку встановлення та зміни цільового призначення земель з підстав а, ем, перепрошую, ем, порушення порядку встановлення та зміни цільового призначення земель є підставою для визнання недійсними рішень органів державної влади, органів місцевого самоврядування про надання передачу земельних ділянок громадянам та юридичним осіб і визнання недійсними угод щодо земельних ділянок. А відтак було для того, аби обрати більш ефективний спосіб захисту, який відповідає нормам законодавства, було вирішено змінити предмет позову, зокрема в частині вимог, первісні вимоги ми просили застосувати наслідки нікчемності правочину, а саме скасувати рішення про державну реєстрацію права оренди ТОВ «Land Development» на одну ділянку і на іншу. В даній редакції
Да- Давайте так, я перепрошую, прес- перепрошую, представник позивача. Давайте так, які позовні вимоги були е, спочатку і які е, зараз, і в якій частині вони змінилися?
Я зрозумів, ваша честь. Е, Змінились тільки е, дві вимоги, решта вимог залишились е, без змін. Е, Змінилась вимога четверта і п'ята.
Це що стосується первісної.
Первісні, первісні, ви- так, так, пер, первісні вимоги четверта і п'ята. Е, Четверта. Застосувати наслідки нікчемності правочину договору оренди земельної ділянки від сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Е, Номер, а саме скасувати рішення номер про державну реєстрацію права оренди ТОВ Land Development е, на земельну ділянку з кадастровим номером. І наступна п'ята вимога, вона теж аналогічного формулювання, тільки змінюється е, стосовно іншого договору оренди і іншої е, земельної ділянки.
Мгм.
Е, В редакції цієї заяви ми просимо е, визнати договір оренди земельної ділянки від третього березня дві тисячі дев'ятого року е, недійсним та скасувати державну реєстрацію права оренди ТОВ Land Development. І так само е, наступна вимога е, визнати договір оренди земельної ділянки від третього березня дві тисячі дев'ятого року е, недійсним та скасувати державну реєстрацію права оренди земельної ділянки. Тобто ми змінили застосування наслідків нікчемності правочину на визнати недійсним та скасувати державну реєстрацію права оренди.
Щодо, що стосується двох е, земельних ділянок, так? З кадастровими номерами остання цифра нуль три двадцять сім та нуль три сорок дев'ять, вірно зрозумів?
Так, так. Так, ваша честь, так.
Мгм. У вас все?
Так, ваша честь.
Добре. Представник відповідача, вам слово з приводу заяви представника позивача про зміну предмету позову.
Ваша честь, ну подати таку заяву це є процесуальним правом сторони, тому заперечувати проти реалізації права, ну, не, не вважаю доцільним, але слід звернути на дві, на два наступних моменти. По-перше, в разі, якщо буде змінено е, позовні вимоги на визнання недійсним та скасування запису по цим двом зелен- земельним ділянкам, то такі вимоги вже неодноразово розглядалися в судових інстанціях, навіть в касаційній інстанції, і ці вимоги були визнані безпідставними. І по-друге, оскільки якщо все ж таки буде визнано, е, ну, під, за, за, задоволено цю заяву зі зміною предмету позову, то це може звести до зміни кола та е, якості представників, ну, не якості, а в якості кого ці особи можуть бути е, сторонами по справі в даному судовому розслідуванні. Оскільки якщо скасується договір, то це буде стосуватися прав сторін цього договору. Відповідно, Запорізька міська рада та ТОВ Land Development. Прошу врахувати.
Так е, ви ж є учасниками даної справи.
Але це будуть вже інтереси сторони, права та інтереси якої зачіпаються, і це вже не третя сторона, яка не заявляє самостійних вимог.
Зрозуміло.
Ваша честь, да. Е, Представник е, позивача Супера е, змінив е, позовні вимоги. Якщо
Ще ще що ви зазначили, представник кого?
позивач?
А ви назвали, я не почув прізвище.
Ні. Представник позивача, да, Супер змінив е, значить, е, позовні вимоги, да, якщо в первіс...
А, сказали, я не почув. Подав заяву про зміну предмету позову, так.
Да, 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 подав, подав заяву, да, вибачаюсь. Да, якщо первісний, значить, ем, е, з первісними <clears throat> вимогами можна було погодитися, що статус е, ТОВ Land Development є третьою особою, ну, буде все ж таки, да, статус, е, е, процесуальний статус, то е, в зв'язку з тим, що м, е, позовні вимоги змінилися, да, і тепер
Заява на вимогу про зміну. Ще щось не зміну.
заява, да, ну, ви, е, представник позивача, е, значить, просить е, м, змінити позовні вимоги, да, і викласти їх в наступній редакції. Виклали в наступній редакції, просить суд визнати е, і е, цю заяву. Да. Е, Значить, визначення, визначення, визначення договору оренди недійсним, да, е, значить, е, е, напряму зачіпає права та обов'язки ТОВ Land Development, тому що це ТОВ Land Development є стороною в цьому правочину. От. Е, Представник позивача наполягав на ефективному, да, е, способі захисту. От, е, в зв'язку з чим він, е, він подав заяву про зміну е, <clears throat> е, значить, позовних вимог. Але е, вважаємо, що це е, буде неефективно, тому що якщо ТОВ Land Development залишиться третьою стороною, да, от, то е, з- із- ну, згідно судової практики, да, е, от, е, і в тому числі Верховного суду, це є е, підставою для е, відмови е, в задоволенні позовних вимог в зв'язку з тим, що все ж таки е, сторона по м, правочину, ну, не має того процесуального статусу, який їй положено в зв'язку з е, тими позовними вимогами, які е, значить, е, пропонує представник позивача. Е, Слід зазначити, що м, е, судочинство, цивільне судочинство, да, воно, е, значить, е, здійснюється на підставах змагальності сторін. А змагальність сторін, вона передбачає е, певний обсяг е, процесуальних прав і обов'язків сторони, да, е, і учасника е, процесу. І е, в даному випадку ми вважаємо, що м, е, значить, такий статус, як третя особа, ну, от сторони правочину, да, суттєво зу- звужує, да, обсяг наших прав і обов'язків, да, і не відповідає, порушує принцип е, змагальності сторін. Тому в зв'язку з е, вищевикладеним, да, просимо Суд запропонувати позивачу змінити статус е, значить, е, ТОВ Land Development, ТОВ Land Development, да, з, за статусу третьої особи на статус співвласника в цьому судовому процесі.
Ви суду не можете пропонувати, можете про це зазначити представ...
Ми просимо суд.
Зачекайте. Ви можете зазначити про це представнику позивача, оскільки визначення е, кола відповідачів відноситься лише до права позивача.
Так, звичайно. Так, так, ваша честь.
У нас зараз розглядається, розглядається заява про зміну предмету позову. Заперечуєте чи не заперечуєте щодо зміни предмету позову?
Заперечуємо, да, в зв'язку з тим, що е, значить, е, в цьому е, зміни е, м, значить, предмету позову, да, а, значить, воно е, призвело до м, необхідності е, зміни статусу е, ТОВ Land Development як е, м, учасника, як сторони процесу, процесу, да, і е, вважаємо, що е, ну, будемо говорити так, с- якщо буде змінено, е, значить, е, статус е, ТОВ Land Development, е, буде ви- <clears throat> позивач за е, е, будемо так, звернеться, звернеться з при- цими позовними вимогами до ТОВ Land Development як співвласника, готові надати е, відповідь на е, зміну поз- позовних е, м, вимог як уже е, співвласника е, в цьому судовому процесі.
Шановний представник е, третьої особи, е, представник позивача подав заяву про зміну предмету позову. Як ви чули, про це зазначив представник відповідача, що це є право, передбачено цивільним процесуальним кодексом.
Так, так.
До закінчення підготовчого судового засідання е, у нас позивач може змінити підставу або предмет позову. Ось у нас е, позивач скористався своїм правом. Так у чому ваше заперечення щодо права е, зміни предмету позову?
Ні, у мене за...
Це вже наслідки, е, ви можете заперечити з приводу позову, але з приводу е, прийняття заяви про зміну позову я не можу зрозуміти. На що ви аргументуєте свої заперечення?
Ну, ми е, заперечуємо в зв'язку з тим, що позовні вимоги е, по- щодо визнання договору оренди землі, е, от, е, четвертий, п'ятий пункт, да, цієї заяви, да, е, в- вони м, не, м, ну, будемо говорити так, е, е, позивач просить, е, значить, е, задовольнити ці по- позовні вимоги, але неправильно визнав коло осіб, які саме до, повинні, значить, бути як співвласники.
Це ж, шановний представник, це ж є підставою ваших заперечень, а не заперечень з приводу заяви про зміну предмету позову.
Так, ваша честь, ми заперечуємо щодо от, задоволення заяви про е, по суті, по суті, да, ми не згодні з тими, значить, е, з тою аргументацією.
Ну ви зараз, ви зараз, ну не перебивайте мене, будь ласка.
М.
Е, Ви зараз заперечуєте, наводите свої заперечення як заперечення проти позову. А зараз у нас розглядається заява щодо зміни предмету позову, лише прийняття заяви.
Коли судом буде вирішене питання, прийняти або не прийняти. Якщо суд прийме рішення прийняти, тоді ви можете навести ці обґрунтування. Але я не розумію, у чому м- можуть полягати ваші заперечення, якщо це право позивача.
Ну так, так, ваша честь. Ні, ми не заперечуємо, що це право позивача, але ми,
Так а в чому ви ж тоді заперечуєте про е, задоволення заяви про зміну предмету позову?
ми не заперечуємо щодо зміни предмету позову. Ми заперечуємо, що в цій заяві ми визнані як третя особа.
Так ви за... ви за... Давайте так. Давайте так. Представником позивача подана заява про зміну предмету позову. Розглядається заява про зміну предмету позову. Заперечуєте щодо е, задоволення чи не заперечуєте?
Заперечуємо.
У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що вона не відповідає ні е, значить, е, нормам е, матеріального, а також і процесуального права.
Будь ласка, назвіть, яким саме.
Ну, вважаємо, е, е, позивач, е, представник позивача виклав, е, значить, е, підстави е, практично ті ж самі, що і в м, позовній заяві, от, і обґрунтовано, обґрунтовані.
Він же зазначив дві, пі- дві, пі- е, два, пе- змінились дві вимоги. Він же зазначив, що дві вимоги змінилися.
Так, так. Ну, е, ці підстави, на які він посилається в заяві, да?